Доброго дня, мої любі учні! Сьогодні ми продовжимо вивчати Римську імперію. На уроці мова йтиме про правління Октавіана Августа та його наступників. Після вбивства Юлія Цезаря влада перейшла до рук Сенату. Розпорядження Цезаря залишалися чинними, а його вбивць було помилувано. Марк Антоній, перший помічник Цезаря, після його смерті посилив свій вплив, став консулом, зосередивши всю владу у своїх руках. Та в Цезаря був родич Октавіан, усиновлений Цезарем і названий у заповіті його наступником. Він теж не полишав спроб зосередити владу в Римі у своїх руках. Третім у боротьбі за владу в Римі був намісник Іспанії Лепід. Всі претенденти ворогували між собою, та все ж у сорок третьому році до нашої ери об'єдналися в другий тріумвірат – владу трьох. Метою їх спільної діяльності було бажання покарати вбивць Цезаря та спільно боротися за владу проти республіканців. Поступово Октавіан усунув від влади Лепіда, а в битві біля мису Акцій переміг Антонія в тридцять першому році до нашої ери. Антонія зрадило його військо і перейшло на бік Октавіана, що й допомогло тому виграти. Після цієї перемоги він вирушив далі. У тридцятому році до нашої ери Октавіану за допомогою єгипетської правительки Клеопатри вдалося завоювати Єгипет, який став римською провінцією. Октавіан мав найвищу військову посаду – імперію. Міг скликати народні збори і збори сенату, міг вносити законопроєкти, мав право вето, тобто заборони на прийняття законів. Йому було присвоєно титул верховного жерця, почесний титул Август, що означало «возвеличений богами». Тож офіційно Октавіан Август був не консулом і не диктатором, як його попередники, а принцепсом, тобто головним. У давнину так називали найстаршого сенатора. Проте в часи правління Октавіана Августа і його наступників це був лише титул. Тому правління Октавіана Августа і його наступників історики називають принципатом. Фактично ж Октавіан Август був імператором, а Рим – імперією. Римляни любили Октавіана. двадцять один раз він отримував титул імператора, мав почесне звання принцепса сенату, зрікся посад диктатора і консула, але тридцять сім разів отримував посаду народного трибуна, мав почесне звання Август, яке перетворилось на титул, створив преторіанську гвардію, яка стала основою римського війська, приєднав Паннонію і Германію. Держава почала називатися Римською імперією.
Римляни дуже любили його, бо він роздавав гроші незаможним верствам населення плебсу, роздавав землі легіонерам-солдатам за службу, відновлював храми, відбудовував Рим, піклувався про звичаї і традиції, відновив авторитет сенату, продовжував скликати народні збори. Наступник Октавіана Августа Тіберій Юлій Клавдій припинив принцип роздачі хліба і видовищ, знищив всіх претендентів на трон, жив на острові Капрі і був дуже жорстоким. Саме він винищив римську знать, заохочував доноси й наклепи, запровадив закон про обла-, про образу величності. Наступник Тіберія Калігула примушував заможних людей складати заповіти на свою користь, а потім вбивав їх, щоб збагатитися. Був і курйоз під час його правління. Він ледь не оголосив свого коня сенатором, зовсім не дбав про армію. Через його нерозумне правління, розлючені його поведінкою, військові вбили його. Після вбивства Калігули влада в імперії перейшла до рук Клавдія. Саме він збільшив територію імперії, завоювавши Британію, Фракію та Мавританію. Був убитий своєю дружиною, яка хотіла привести до влади свого сина від попереднього шлюбу Нерона. Нерон же увійшов в історію як найогидніший тиран. Побоюючись заколоту, він убив матір, дружину, сина і свого вчителя Сенеку. Проти нього організували заколот. Дізнавшись про це, він наказав своєму рабу вбити себе, попередньо підпаливши місто. Після смерті Нерона в Римі запанувала нова династія Флавіїв. Її започаткував Веспасіан. Саме він започаткував велике будівництво в Римі, яке дало багато робочих місць. За його правління було розпочато будівництво Колізею, найвідомішої пам'ятки архітектури стародавньої Італії. Ну що ж, ви молодці, дуже уважно прослухали урок. А тепер, будь ласка, перейдіть за ку ар-кодом та пройдіть тести на перевірку засвоєних знань. Не забувайте прикріплювати скрін з результатами вашої роботи в Google Class.